Як вести справи у непростому дві тисячі дванадцятому році? Говорити про це до Львова з'їдуться близько двохсот власників бізнесу, посадовців та експертів. Четвертий весняний діловий форум відбудеться через місяць у актуальному цього року місці – конференц-залі нового стадіону. Майбутній форум почнеться із розмови про мораль у бізнесі. Для цього до Львова запросили міжнародного економіста Богдана Гаврилишина та блаженнішого Любомира Гузара.
Інтерв'ю з Гузаром, блаженнішим, яке буде проводити Богдан Гаврилишин, ну, це, це знакова подія. І я з нетерпінням чекаю сам послухати ті мудрі слова, які будуть цими двома кращими українцями сказані.
Далі говоритимуть про перспективи української економіки. дві тисячі дванадцятий рік оцінюють як фінансово непростий із надто дорогими та короткостроковими кредитами.
Ні бізнес, ні люди на сьогоднішній день до кінця не готові, фінансово не готові, вимотані попередніми кризовими явищами, споживати такий дорогий ресурс. Бізнес сьогодні потребує дешевого і довгого ресурсу.
Дещо кращі настрої на іншому ринку автомобільному завдяки стабільному курсу гривні, принаймні до парламентських виборів.
Фінансові аналітики і різні люди, які, які можуть робити якісь, якісь прогнози, спираються на думку, що курсова стабільність буде десь приблизно до, до листопада, як мінімум, правда? Тому, а це вже десять місяців, можемо говорити, що динаміка позитивна, вона збережеться.
Міська влада від форуму чекає найперше іміджевих здобутків.
Дозволять ще одну цеглинку, от цей фундамент потужності Львова як великого ділового, політичного, освітнього центру закласти. Ну, не говорячи вже про те, що скільки там в форумі планується, візьме участь понад двісті чоловік, так? Тобто скільки від цього отримують доходу готелі, скільки податків від цього буде сплачено, скільки ресторанів, кафе ці люди потратять гроші, а можливо там куплять сувеніри, якісь речі своїм дружинам, коханкам і іншим, іншим цікавим там родичам.
Крім учасників з України, приїхати погодились підприємці та експерти із Польщі, Грузії і Сполучених Штатів Америки. Арсен Данилюк, Роман Миленький. Головні новини Львова.